Суми, Вінниця і Білопілля.
Да. Давай.
Передаю привіт Сумам, Вінниці і Білопілля. В небі чистому чути, в небі свистало чути, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути. За нами правда і ми вистояли ваші вистріли, за нами правда її, не як ті пристрелить, за нами правда і ми визволим село ми за селом, за нами правда і ми повиганяєм зло, ну а поки будем бить вас за Азов і Буч, за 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 Дніпро і Круч, за Ірпінь, який де мучить, за за зелений квітуч, за Херсон землю родючу, за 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 Донбас получу, за Чернігів неминучий, за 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 ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за Франка Франка Івана, за Суми і за храми З С У прийде за вами, і за ночі, і за рани, за